Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас завтра четверте січня двадцять шостого року. Незвично трошки казати, да? Але двадцять шостий рік, четверте січня. Порада від богині. Яку пораду нам принесла і яка богиня? Сарасваті, изящні искусства. Найдіть для себе те, що приносить вам вдохновення, да? Творчість, якась діяльність. Це може бути що угодно. Не обов'язково пісні, танці, музика, співи. Це може бути що? Вишивання, ліплення, готування, випікання, але повинна молитви, медитації, заняття з дітьми, колекціонування. В общем, дала нам вам кучу ідей, але вам повинно бути від цього добре, і це повинно було повинно приносити вам задоволення і розслаблення. В наш тяжкий час це спасіння. От про що нам говорить Сарасваті. Да? Щоб відпочивала душа, і душа співала, і серце заспокоювалось, і нерви, естественно. Моя мама, наприклад, робить пасьянси, розкладує. Розкладує пасьянси. Загадує бажання якесь і розкладує пасьянси годинами. Так, четверте січня двадцять п'ятого року, яка загальна енергетика дня? Подаруночок, перевзування, допомога іншим. Що я вам хочу сказати? Загальна характеристика дня буде така, знаєте, у нас завтра що? Вихідний, да? Походи в гості, зустрічі, порадувати один одного, да? Можливо, хтось забувся на Новий рік щось подарувати. Люди будуть в розговорах з вами, можливо, під дією алкоголя, ну, мало ли що, може, ще хтось Новий год празднує, да? Міняти, міняти бистро свої думки на ті чи інші речі. Але це таке хороше спілкування. Єдинственна допомога іншим, да? Хтось буде притворятися дуже слабим і нещасним, і е, треба сто раз подумати, чи, е, ну, чи стоїть людині допомагати, чи може вона на це заслужила. От такий буде десь примірно енергетика дня. Як завжди, починаємо з овнів. Темна сторона, овни. Завтра ваш демон буде вириватися наружу. Да? Я напоминаю, у нас сьогодні повня. Це повний місяць, енергії дофіга. В повні у нас темні сили хочуть володіти, <laughs> володіти нами. Да? І е, овнам треба остерігатися, щоб ну, не так уже різко показувати своє фу і свій негатив іншим людям, щоб не ранити інших людей. Е, далі у нас ідуть тільці, в очі як лис, поза очі як біс. Ну, у вашому оточенні є людина, Яка більше всього от вам такою здається. Да? Завтра ви можете або спілкуватися з нею, або зробити про неї висновок, що вона в очі як лис, а поза очі як біс, тобто двулічна. Якщо самі надумали бути таким або такою, ну, будьте обережні, тому що, ну, більше всього, що вас разоблачать. Don't push the horses, не гони лошадей. Е, карта для близнюків. Да? Не, не здви... Завтра ви будете пробувати здвинути нездвигуєме. І більше всього, що вам це не вдасться. І, і тому не гоніть лошадей, одложіть цю справу на інший день. Далі у нас ідуть раки, розлука. Е, ну, більше всього, щось піде з вашого життя. У кожного, у кожного це відіграється по-своєму. В когось це якісь стосунки, в когось увлічення якесь, в когось погана звичка, але вам буде з цим дуже важко розлучатися, тому що зозуленька у нас плаче, але прийдеться. Більше всього, це розлука помимо вашої волі. Далі у нас іде контроль для левів. Леви, вам треба контролювати не тільки себе, а й інших людей. Я розумію, що всіх проконтролювати не можна, але в завтрашньому дні вам це чогось дуже важливо. Можливо, ви якийсь керівник або на керівній посаді. Далі у нас іде е, діва, рішення остаточне. Більше всього, що завтрашньому дню, хочете ви того чи ні, вам прийдеться розставити всі крапки над «і» і прояснити ситуацію остаточно. Да? Більше всього прийдеться когось закопати. Але такі обставини. Карти радять вам проявити рішучість. Далі у нас ідуть терези, ризик. Терези, затіваючи любе мероприятие завтра, да? Любе, в любій сфері життя, ви повинні розуміти, як ви пройдете це, це, да, які, які ризики для себе. Тому що вам треба буде балансувати, як канатоходцю на канаті. Так що продумайте все і чи варто воно того. Далі у нас ідуть е, скорпіончики, е, жаба душить. Ну, мої дорогенькі, е, завтра вас дійсно буде душити жаба, причому сильно. Ну, я ще раз кажу, завтра, сьогодні у нас повня, да, сьогодні, завтра, післязавтра наші такі найгірші людські якості будуть якось з нас вилазити якимось боком, і їх важко буде приборкати. Так що тримайте себе в руках. Дві карти вийшли для стрільців. Борець за справедливість і краще всіх. Стрільці більше всього в якомусь спорі або конфлікті окажуться переможцями, а якщо навіть це буде не так, то вони всі равно себе визнають переможцем, да, і повісять собі медаль на груди. А, от така от у нас іде боротьба. Да? Я все равно краще всіх, доказав я тобі чи не доказав щось, але я, у мене своя правда, і я тебе переміг.
Так, козірожечки, бздливо. А, козіроги, якщо ви не впевнені в чомусь, то не говоріть цього, тому що, е, е, знаєш, перднув, а тоді пожалів. Ну, прям так на карті намальовано. Да? Сказав, а тоді м, будеш жаліти. Е, Почув, хтось не почув, зрозуміли правильно чи не зрозуміли правильно, е, в толк сказав чи не в толк, то краще, можливо, стриматися. Далі у нас ідуть е, передозування, перевзування, вірніше. Далі у нас ідуть водолійчики. Е, водолійчики, е, за вами будуть наблюдати люди, да, а вам прийдеться міняти свою думку. <laughs> От так от. Міняти свою думку про людей, про обставини, про якісь ем, е, події. І, можливо, вам це не дуже й хочеться, але прийдеться більше всього. Далі у нас ідуть рибочки. Якраз для рибочок іде подарунок. Рибочки, порадуйте себе. Або зробіть так, щоб вас хтось порадував. Да? Подарунок – це карта радості, це карта щастя, це карта любові, це карта, коли тебе одарюють. Ну, якщо нема кому одарити, то одаріть самі себе. Обов'язково чимсь себе порадуйте. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього хорошого, гарного вихідного.